Так, добрий день, шановне панство. Піймав сьогодні 1 липня, піймав я одне нутриня. З сачком ловлю з вольєра, щоб не бігати за ними. І народжене воно десь біля 28 травня, то я, напевно, напишу на відео, коли воно є. Перше, яке мені попалося, і зараз будемо важити. Не знаю, самець, самка. Так, зараз подивимося. І так, маємо самочку місяць і 3 дня. Так, зараз будемо дивитися на ваги. Місяць і 3 дня самочка має ай-яй-яй-яй. Кілограм 275 грам. Треба уточнити. Ну, я думаю, що з 28 травня. Така вага самки. Так. Зловив ще самця. Самець має вагу кілограм 350.